Підтримка Збройних сил України, що може бути важливішим в умовах війни. Від початку широкомасштабного вторгнення Прилуцька міська рада всіляко допомагає нашим військовим. За кошти міського бюджету закуповувались будівельні матеріали, побутова техніка, продукти харчування, одяг та взуття для наших захисників. У Прилуках для цього розроблено дві міські цільові програми. Наразі на них заплановано виділити додаткові кошти – п'ять мільйонів гривень на підтримку безпосередньо нашої Прилуцької тероборони, що воює зараз на Сході, та десять мільйонів гривень для допомоги Збройним силам України. Але аби виділити ці кошти, необхідне рішення депутатів. На тридцять шостій позачерговій сесії міської ради, що відбулася третього квітня, вносилась пропозиція розглянути і ці питання. Проте вона не отримала підтримки з боку так званої опозиції. Отож на середу, п'яте квітня, оголошено нове пленарне засідання, в порядок денний якого будуть включені ці вкрай важливі рішення міської ради для кожного прилучанина, для наших захисників, для нашої перемоги.
Позачергова сесія призначена на п'яте квітня. Будуть розглядатися вкрай важливі питання. Одне з них – це буде розглядатися програма по підтримці Збройних сил України. <clears throat> На сьогодні, коли в країні війна, є більш важливі питання, крім цього. Треба буде, пропонується виділити для, під, на цю програму десять мільйонів гривнів. Я впевнений, що колеги, депутати віднесуться до цього із потрібним розумінням. І ми підтримуємо, підтримуємо Збройні Сили України.
На територіальну оборону було вже виділено десять мільйонів гривень. Це на придбання і будівельних матеріалів, для продуктів харчування, оргтехніки, амуніції, одягу. І сьогодні в порядку денному є виділення для нашої територіальної оборони ще п'ять мільйонів гривень. Вони вкрай необхідні для наших хлопців, які на даний час боронять і захищають нас.
Раз у два тижні разом з командою «Патріот Прилуки» ми буваємо на передовій. І власними очима бачимо, в чому є нагальна потреба наших захисників. Це є і квадрокоптери, і автомобілі, тепловізійні приціли, генератори, металошукачі. Майже щодня надходять звернення про збір коштів від наших захисників. Тому я впевнений, що виділення коштів зараз для наших захисників вкрай необхідно і вкрай важливе питання. Вони захищають наш спокій на передовій в окопах ціною власного ж свого життя.
В соціальних мережах зараз активно розміщуються пости, оголошення від наших прилучан, від наших містян, військовослужбовців, які активно боронять нашу країну від російського загарбника, з проханням купити елементарних, елементарні речі від теплого одягу, тепловізорів до самих складних – це автомобілі. Прилучани постійно донатять На підтримку Збройних сил України. Хто скільки може, хто гривню, хто дві, хто сто гривнів, але вони роблять це постійно, активно і від щирого серця. Тому зараз край важливо е, прийняти е, міські програми, якими передбачено допомога для наших військових прилучан. Це дві програми для територіальної оборони, для Збройних сил України. І е, це стане надважливою допомогою для підтримки наших військових, які боронять країну від російського загарбника.